Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про Musk Empires, яка з'явилася в Телеграмові в день народження Ілона Маска і присвячена саме йому. Насамперед, найбільш очікуване запитання, на яке особисто в мене немає відповіді, проте, якщо ти дивишся це відео і достовірно знаєш відповідь на це запитання, напиши, будь ласка, про це в коментарі, бо це дійсно цікаво. Тож, чи дійсно цей додаток створив Ілон Маск? Це дуже цікаве запитання, але поки що відповіді на нього немає. Форсу від Ілона Маска також немає. Але чи це хід такий, чи він про нього ще навіть не в курсі? Ми однозначно дізнаємось про це згодом, або це будуть іски в суд, або це буде золота жила, яку ми почали фармити дуже вчасно. Бо як не крути, а Ілон Маск дійсно має вплив на інвестиції, на фінанси, на все в цьому світі. Він не остання людина, ми це всі добре знаємо. І якщо ця гра в Телеграмі від нього, і він вирішив таким чином трішки більше хайпонути і ще щось попутне заробити, то це буде must have, власне, в першу чергу для нас. Сама гра максимально проста, нічого складного там немає, поки що, як мінімум. Типу, ми викачуємо картки, картки приносять гроші. Нещодавно там були додані перемовини. А також за рахунок карток і вдало обраного персонажа ти можеш або перемогти і забрати гроші, або програти і віддати зі свого карману, знову ж таки, гроші. Звісно ж таки, в цій грі без друзів ніяк, бо більшість прокачок карт на певному рівні стопоряться, тому що тобі потрібен один, два, три други, яких ти маєш запросити в гру, щоб рухатися далі. Я, звісно ж таки, залишу посилання на цю гру в описі. Ви отримуєте десять тисяч бонусу для старту. Ну, щоб ви розуміли, це дозволить вам прокачати карток з п'ять-шість по першому рівню і отримувати перші свої кошти з інвестицій.